Знову пропустив час. Переробимо. Додамо до цієї змінної, ну, будемо скорочуємо ось так от S плюс дорівнює. Чи ні, давайте так от. S, тут що буде? Спочатку буде у нас hello, слово hello. Тут у нас буде плюс S. Тобто ми зробимо конкатенацію, додамо просто спереду значить, слово hello. І це слово ми помістимо, ну, вірніше, оцю фразу, тобто текст, який ми помістимо в наш t-result. T-result. В ньому, в свою чергу, метод, як там був текст, а тут set text. А тут set text декілька варіантів. От, бачите, set text можна встановлювати його строку із ресурсів, от interest it, а можна ось встановити йому послідовність символів, ну, тобто строку фактично. Ну, поки що ми ось цю візьмемо. От. Ну і ми тут що напишемо? Set text S. Все. Ну, тут давайте напишемо теж, хай залишиться ще цей тост. Давайте збережемо все і запустимо. Так, ну, ось це ми покажемо, Running Devices, і запустимо. Ну, поки що там Hello World, звичайно, ну, ми можемо написати, бачите, я навіть на телефоні, я ось тут натискаю, ось тут класно, і тут, ну, напишемо Петя і run. Hello, Петя. Ну, тобто задачу ми нашу виконали. Тобто у нас поки що все це виконується. Clear у нас єдине, що не працює. Ну, зробимо зараз clear. Давайте тут ми вийдемо. Ось так от. І вийдемо і поки що згорнемо. В такий же спосіб. Значить, додамо b clear. B clear. От set on click listener. Теж саме пишемо new Значить, он view on click listener, тобто для цих метод. Ну, фактично все сам пише. Ну, що ми робимо? Ну, почистити нам ці поля потрібно. А як почистити? Ну, загонимо туди пусте значення якесь, пусту строку. Що туди, що туди. Значить, що ми зробимо? Десь там от, ось це скопіюємо, вставимо. Замість S тут буде пустий рядок. Раз, і так само є формула. От тут скопіюємо, вставимо. І, ну що, set text. Set text і де тут воно? Ну, тут немає різниці, он поки що не, я йому можу так от написати set text, отак. Просто він показує, що є такі можливості. І ось цей result, там у нас написано Hello World. Ми спочатку його ось десь тут просто почистимо, щоб він був пустий. Збережемо все. Покажемо наш пристрій, запустимо. Так, з'явилося, бачите, він тут пустий. Ну, напишемо тепер Вася. Тільки Вася. Я тут перемикаю, телефон взагалі не трогаю. Так, не поняв. Що він таке? Ну, щось не пише. Давайте я тут напишу на телефоні. Так. Вася. Так, так от. Без пробілів Вася. Ну, а кнопку натисну тут. Run. Hello, Вася. Hello, Вася. Ось такой. Clear. Все зникло. Ну, такий простий приклад, але ж ми познайомилися, значить, з багатьма речами. Ми побачили, як проєктувати розмітку. Ми побачили, як робити прив'язку до елементів. Ми побачили, а саме ми розглянули EditText widget, ми подивилися на TextView і на Button. Ну, досить багато. І подивилися, як зробити реакцію. Що у нас там з часом? Так, час ще є. Ну, я казав, що Давайте тут ми трошки вийдемо. От, відселя. То я виходив на телефоні, не на ось цьому екрані, а на телефоні. Так, і давайте зробимо все ж таки наш калькулятор формул. Тобто ми будемо в тому полі вписувати формулу. У нас і поле так називалося, є формула. А при натисканні на кнопочку барану він буде її розраховувати. Ось така от у нас ідея. Ну і що ми зробимо? Ну, давайте просто теоретично познайомимося з тим матеріалом, що ми будемо використовувати. В мовах програмування, таких як JavaScript, як Python, є така функція eval, котра, ну, дозволяє нам не те, щоб, вірніше, не тільки значить, виконувати калькуляцію арифметичних виразів, а взагалі виконувати ну, цілі блоки кода синтаксисом. Ну, в Python там на Python, а в JavaScript там на JavaScript. На жаль, в Java, ну, прямо на Java такої можливості немає, немає там такого eval функції. І <clears throat> для цього можна піти різними шляхами. Ну, по-перше, давайте поглянемо. Так, трошки тут згорну. Так, що там з часом? Подивимося. Я показував приклад з цим, з калькулятором формул на Java. Там де там, зараз знайду, покажу, як там було все побудовано. Так, Java, Java Exercises, от eval, от, десь там і формула класу. Давайте його виконаємо. Спробуємо виконати. Так, це тут Java. Так, що ж ти будеш робити? Java.
Ctrl-Enter, формула. І от type формула here, ну давайте там 2 умножено на 3 плюс 7. Ну, так, а що там, я вже забув, там як розраховувати равно, до речі, так от, равно. От 20. От 20 було. Тобто все працює, а розраховували ми її, значить, за допомогою Script Engine, який знаходиться в JavaX. Тобто звичайний Java, тобто NetBeans, наприклад, можна використати його. Але ж в Android ну, не виходить напряму використовувати JavaX, там потрібно інші речі. І тому там є, в принципі, два підходи. Тобто, щоб використати ось код на JavaScript в цьому програмі на Java. Перший варіант — це використати таку бібліотеку,